Північноатлантичний альянс на боці України, яка перебуває на історичному зламі, відзначив генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен під час засідання комісії Україна-НАТО. Він також анонсував створення трастового фонду для допомоги Україні у здійсненні оборонної реформи. Цей фонд буде частиною програми довготермінової допомоги Україні.
In Russia's behavior.
На сьогодні ми не бачимо змін в поведінці Росії.
So, we have no option but to maintain the suspension of practical civilian and military cooperation.
Тож у нас немає іншого виходу, як продовжити політику призупинення практичної цивільної та військової співпраці.
There will be no business as usual with Russia until Russia comes back into line with its international obligations.
І вона триватиме, поки Росія не повернеться до виконання своїх міжнародних зобов'язань.
Напередодні Російська Рада Федерації позбавила Володимира Путіна мандату на ведення військ в Україну. У Києві на такі дії Москви відреагували позитивно, але стримано. Українська влада очікує від Кремля головного – публічного заклику до проросійських сепаратистів на Донбасі скласти зброю, а також припинити її постачання.
Now we have
Зараз ми спостерігаємо за позитивним кроком, однак необхідні інші практичні дії з боку Росії щодо підтримання всеосяжного мирного плану президента Порошенка.
peaceful plan by the president,
І, звичайно, головне, що необхідно зробити, це встановити ефективний контроль на кордоні.
border.
Про те, як припинити збройний конфлікт на Сході, говорили по телефону очільники України, Росії, Франції та Німеччини. Під час розмови Петро Порошенко повідомив, що з часу запровадження режиму припинення вогню у зоні АТО бойовики здійснили понад півсотні нападів, в яких загинули 18 осіб. Також йшлось про обмін списками заручників та залучення ОБСЄ до моніторингу ситуації на кордоні.